Товариство, добрий день, наші діти, школярі, педагоги. Доброго дня, шановні директори шкіл, представники університету. Сьогодні цим заходом в стінах Тернопільського національного економічного університету відкривається ціла низка заходів, присвячених вшануванню початку Революції Гідності. Революція, яка змінила українську державу і продовжує її змінювати. Революція, яка підняла на щит почуття, яке тривалий час затоптувалося ворогами української держави і ворогами українців. Почуття гідності. Саме це почуття стало основою назви нової революції. Я певен, що революція продовжується і вона буде мати ще свої наслідки в майбутньому. Я певен, що ця революція, вона буде змінювати і надалі українців і робити їх більш сильнішими, більш відповідальними, більш патріотичними. І в цьому плані, напевно, основне завдання і основна місія буде саме для вас, для молодих людей, які стануть зовсім скоро дорослими і будуть змінювати цю країну на свій розсуд. На свій розсуд, який базується на тих цінностях, які дає суспільство, дають вам батьки, дає вам школа, дає вам то середовище, в якому ви живете, і, безумовно, ті речі, які є на національному рівні нашої держави. Дуже би хотілося, щоб тих кадрів, які ми сьогодні бачили, не повторювалося в нашій державі. Дуже би хотілося, щоб наша нація не втрачала більше своїх синів і доньок. Дуже би хотілося, щоб діти не стояли на барикадах. А це наше спільне з вами завдання. Я би хотів подякувати сьогодні учням, вчителям, директорам шкіл, які в складний час листопада, грудня, січня, лютого 13 та 14 року стали на чолі процесу зміни держави, які, не боячись репресій, труднощів, загрози здоров'ю та життю, все-таки виявили сміливість і виявили свою гідність. Я певен, що з таких молодих людей будуть гідні громадяни, будуть справжні люди. Дозвольте передати вам вітання міського голови Сергія Віталійовича Надала, Побажати всім нам, щоб українська нація і українська держава утвердилася в своїй самостійності, в своїй потужності і в своєму впевненому майбутньому. Слава Україні! А конференцію «Ось де люди, наша слава, слава України» оголошую відкритою.